Курильський чай, або перстач чагарникова, в північних регіонах часто називають наша північна троянда. І не дарма. Його квіти дійсно нагадують троянду, тільки менше за розміром і з іншим, але не менш приємним ароматом. В Україні, особливо в прохолодних областях, де троянди можуть не приживатися, Курильський чай радує садівників своїми яскравими і красивими квітами. Крім того, ця рослина має цілющі властивості, про які я розповім трохи пізніше. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно посадити курильський чай і доглядати за ним. Особливості курильського чаю. Курильський чай, або перстач чагарникова, це морозостійка рослина, що витримує температури до мінус 43 градусів. Воно невибагливо в догляді, тому вирощувати його – одне задоволення. Зовнішній вигляд і властивості. У народі курильський чай частіше називають перстачем. Раніше його активно використовували в народній медицині, а зараз він більше цінується за декоративні якості. Існує більше 300 видів цієї рослини, але в Україні найчастіше вирощують чагарникову форму. Курильський чай – це багаторічний листопадний чагарник висотою від 80 см до 1,5 метрів, в залежності від сорту. Крона у нього щільна, розлога, куляста, діаметром до 1,5 метрів. Листя світло-зелені, перисті, покриті дрібними сріблястими ворсинками, які красиво переливаються на сонці. Цвіте курильський чай довго за кінця травня до перших заморозків, вересень-жовтень. Квітки бувають прості і махрові, самих різних відтінків – жовті, рожеві, помаранчеві, червоні, білі, блакитні і навіть фіолетові. Аромат у квіток ніжний і приємний. У серпні на кущах з'являються плоди сріблясті насіння, які теж виглядають дуже декоративно і використовуються в медицині. Курильський чай практично не хворіє і не приваблює шкідників. Користь для здоров'я. Ця рослина допомагає нормалізувати тиск, знизити рівень цукру в крові, зміцнити імунітет, поліпшити роботу кишечника, загоїти виразку шлунка, зменшити в'язкість крові. Посадка курильського чаю. Садити його можна з кінця квітня до середини травня. Якщо у саджанця відкрита коренева система, його можна висаджувати навіть влітку. Вибір місця. Курильський чай любить сонячні місця, але деякі сорти з яскравими квітами, рожевими, червоними, блакитними, краще садити в легкій півтіні, щоб їх забарвлення не вигорало. Білі та кремові сорти можна висаджувати на будь-якому сонці. Ґрунт повинен бути родючим, пухким, з нейтральною кислотністю.
На важких глинистих ґрунтах рослина не приживеться. Процес посадки. 1. Викопайте яму глибиною і діаметром 50 см. 2. На дно покладіть дренаж з гравію шаром 10 см. 3. Підготуйте ґрунтову суміш, родючий шар, перепрілий гній, листову землю і пісок в пропорції 1 до 2 до 2 до 1. 4. Додайте в суміш 2 столові ложки суперфосфату, 2 столові ложки сірчано-кислого калію і літрову банку золи. 5. Посадіть саджанець, засипте землею, утрамбуйте і добре полийте. 6. Замульчуйте пристовбурні кола соломою або торфом. Догляд за курильським чаєм. Полив. У перший місяць після посадки поливайте кущі через день, по одній лійці під кожен. Потім раз на 2 тижні, по 3-4 лійки. У спеку поливайте частіше. Підгодівля. Навесні сечовина, 2 столові ложки на 10 літрів води. Влітку розчин коров'яку з калимагнезією і золою. Восени готове осіннє добриво для чагарників. Обрізка. Курильський чай швидко розростається, тому його потрібно регулярно обрізати. Формуйте крону у вигляді кулі. Видаляйте старі, слабкі та пошкоджені гілки. Обрізку проводите ранньою весною. Хвороби та шкідники. Курильський чай майже не хворіє, але іноді може дивуватися борошнистою росою. В цьому випадку обробіть його бордоською сумішшю. Шкідники його теж не люблять, але якщо з'являться, оприскати настоєм часнику або помідорною бадилля. Зимівля. В Україні курильський чай зимує без укриття. Але якщо зима безсніжна, можна замульчувати пристовбурні кола сухим листям. Кращі сорти. Ось кілька популярних сортів курильського чаю. Вільям Роллісон яскраво-червоні квіти. Манчу ніжно-рожеві. Голдфінгер насичено-жовті. Сансет оранжево-червоні. Курильський чай – прекрасна рослина для прикраси саду. Він гарний, невибагливий і корисний для здоров'я. Обов'язково спробуйте виростити його у себе.